Мер Чернігова Владислав Атрошенко заявив, що рішення суду про відсторонення його від посади мера – це придушення самоврядування, адже за нього віддали голоси майже 80% чернігівців. Атрошенко записав звернення до президента, в якому закликав не дати внутрішньому ворогу знищити демократію.
Сьогодні рішенням однієї людини була перекреслена воля майже 80% чернігівців. Чи знайдеться в Україні хоча б одна людина, яка повірить, що суддя Яворівського районного суду Львова без тиску та вказівок зверху прийняв рішення відсторонити чернігівського міського голову від займаної посади терміном на один рік? Дуже символічно, що сталося це в день саме місцевого самоврядування України. І я глибоко переконаний, за вказівкою ваших підлеглих. У ваших силах не дати ворогу внутрішньому знищити демократію.
Мер Чернігова також наголосив, що зневажливе ставлення до народу України буде ще більшою помилкою, ніж легковажне ставлення до Росії.